Робота двадцять четвертої сесії міської ради розпочалася з приємного вражень від оновленої зали, зокрема меблів. Незабаром робочі місця міських обранців оснастять ще й системою «Рада». Ще одне нововведення – окрема кімната для народу, тобто охочих подивитися на засідання сесії. Від вражень перейшли до роботи. Окрім основного порядку денного та додаткових питань, що були на руках, депутати вносять чимало проєктів рішень з голосу. Дають слово Костянтину Ільченку, представнику солдатських комітетів, котрий щедро дякує депутатам та міським фахівцям за розробку програми будівництва багатоповерхівок для внутрішньо переміщених осіб у вісімдесятому та вісімдесят четвертому мікрорайонах Сєвєродонецька і закликає депутатів підтримати проект рішення.
Солдатские комитеты стали инициаторами здесь, в Северодонецке, э, реализации пилотного проекта э, по строительству жилья для В П О. Уникальность этого метода заключается в том, что мы сумели избежать тот назревающий конфликт, э, который, безусловно, бы он произошел между переселенцами и простыми северодончанами, которые стоят уже десятилетиями на получение жилплощади, но вот э, как бы никак ее не могут получить. Поэтому принципиальная позиция э, Северодонецкого горсовета и солдатских комитетов заключается в том, что а. Жилье будет коммунальное, что даст возможность вам контролировать весь процесс строительства, э, потому что вы заказчики этого проекта. Э, Б. Э, Переселенцы, вселяясь в это жилье, не получают права приватизации, но живут в нем столько, сколько им необходимо там жить. Э, Следующее. Мы все понимаем, что э, война очень скоро закончится, заявляю вам как военнослужащий, мы победим, и основная масса переселенцев все-таки выйдет на родину. Все-таки родина есть родина. И в эти пустующие квартиры, в это жилье освободившееся, вселятся очередники из э, вот той очереди, которая существует у вас в горсовете.
Депутати проект програми підтримали. Вона розрахована на дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий роки. Кроки її реалізації поки що не озвучувались. Також депутатський корпус дав згоду на безоплатну передачу з комунальної власності Сєвєродонецька у державну власність до сфери управління М В С комплексу будівель та споруд за адресою Ломоносова, дев'ятнадцять, що перебуває на балансі Сєвєродонецької міської багатопрофільної лікарні. Умова одна – використання майна як закладу охорони здоров'я. Пройшов голосування пакетом, але містянам не завадить знати, що міська влада знову наголошує на забороні феєрверків, салютів та інших розважальних заходів і видовищ з використанням піротехніки до завершення АТО. Нарікаючи на дії монополіста Луганського енергетичного об'єднання, депутати прийняли звернення до керівництва держави. У ньому мова йде про неоплачені казначейською службою платіжні доручення за спожиту електроенергію. Як наслідок, без світла комунальні тенісні корти по Вілісова, зал боротьби по вулиці Богдана Ліщини. Відділ освіти також отримав попередження, що залишаться без електроживлення двадцять одна школа, шістнадцять дитсадків та шість позашкільних закладів. На черзі заклади культури, соцзахисту. Ну і прямо під час сесії світло вимкнули у міськвиконкомі. Хоча борг, каже заступник голови Олег Кузьмінов, лише півтисячі гривень. Депутати просять якнайшвидше вирішити питання з казначейськими проплатами, Ну а самі продовжують працювати у сутінках. Під завісу засідання лишаються два питання – щомісячні надбавки заступникам міського голови та нова структура виконавчих органів міськради. Останнє викликало гучне обговорення. Графа першого заступника мера залишається порожньою, адже Аркадій Коростельов за власним бажанням попросив звільнити його з посади. А от у якості просто заступника міського голови з'являється Григорій Пригеба. У депутатів від блоку Петра Порошенка звучить питання, а де проект рішення про його затвердження? І після п'ятнадцятихвилинної перерви проект вносять до порядку денного, відповідно голосують, відповідно позитивно. Виконком з новим заступником мера та новою структурою.